Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів», а також гостей нашого острова. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, і я зараз перебуваю біля Київського головпоштамту з нагоди того, що сьогодні виходить нова марка за Чорноморський флот до дна. Власне, сьогодні буду проходити спецпогашення по усій Україні, а штемпелями першого дня будуть сьогодні гаситись ці марки на головпоштамті, а також на другому поштамті, на Лівобережній. Туди ми ще сьогодні завітаємо. А зараз я, власне, прямую на головпоштамт. Отже, сьогодні виходить ця нова марка. Зараз ви її бачите, як вона виглядає. І це вже така, склалась така міні-серія. Перша поштова марка, пророчицька така, була, власне, «русский воєнний корабль Іді». Пізніше, після такого успіху цієї марки, вийшла інша марка «Русский воєнний корабль Все». І от сьогодні виходить вже третя марка з такої міні-серії. Е, ну, власне, як і перша марка, як і друга марка, ну, власне, тоді виходило по дві марки, тому що вони мали різні номінали. А сьогодні виходить, власне, одна марка, яка має один номінал, це номінал F, для пересилання рекомендованого листа у межах України. Автор цієї марки вже відомий вам художник Віктор Грудаков. Власне, він має сьогодні завітати на головпоштамт. Власне, коли це відбудеться, я не знаю. Отже, я сьогодні буду тут перебувати, власне, до цього часу, тоді, коли буде, власне, відбуватись презентація. А марка вийшла накладом в один мільйон екземплярів. Маркований аркуш, власне, там містить в чотири марки, і вже нескладно підрахувати, що це буде двісті п'ятдесят тисяч таких маркованих аркушів. Формат аркушу дуже нагадую за розмірами, за формою. Марку іншу, я, якщо я не помиляюсь, винищувач зла. Ну і от я просто пам'ятаю, що тоді, коли вийшла марка «Винищувач зла», ми в цей день перебували в місті Васильків. Отже, марка великого розміру, власне, і маркований аркуш так само великого розміру. Ну, зараз ви чуєте музику Це, власне, дев'ята година, і ось зараз у цю годину я вже зараз буду прямувати на поштамт і, власне, показувати, як виглядає ця марка, як будуть виглядати конверти першого дня. До речі, Київське товариство філателістів підготувало так само конверт першого дня, але великого розміру, це п'ять. Ну, зважаючи на те, що е, на полях ці, е, цього маркованого аркушу е, міститься багато іншої інформації, і там, власне, серед кораблів є ще один підводний човен, який, власне, за цей час ми вже встигли потопити. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною, і я прямую, власне, у центральну залу Київського головпоштамту. Дякую, що дивитесь, дякую усім новим підписникам. Сподіваюсь, що е, цей репортаж для вас буде цікавим. Ну і ось по цій невеликій черзі ви, мабуть, вже здогадались, що спецпогашення вже проходить, воно вже відбувається. Зараз ми подивимося, що, власне, відбувається у залі. Так, ну ось, будь ласка. Власне, от вже розпочалось спецпогашення цієї марки. Ну, людей сьогодні не так багато, як, якщо ви пам'ятаєте, у свій час і за першою маркою «Русский воєнний корабль», і за другою маркою було дуже багато людей, великі черги, які, власне, охоплювали усей цей квартал навколо е, Київського головпоштамту. Сьогодні людей не так багато, але е, сподіваємося, що сьогодні буде цікаво. Ну що, будемо продовжувати наш репортаж.
Перший день ставимо?
Ні, ну тут перший день. Тут перший. Тільки не обов'язково, щоб мені, щоб можна чуть-чуть тільки зачепити і все. Чуть-чуть. О, чудово. Можна, можна.
Так, друзі, зараз ви бачите, власне, штемпель першого дня.
А, о, отак, от, чудово.
І сьогодні на головпоштамті є ще інший штемпель. Ось ви, ви знаєте, що тимчасово е, штемпелі для Крима та Севастополя, вони сьогодні на Київському головпоштамті, вони відрізняються від того штемпеля, який, власне, штемпель першого дня. Вони ось так от виглядають. Бачите якір, бачите дно е, морське Чорного моря, звісно. Ну, і це, мабуть, вже вічний якір для Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, ось так от сьогодні відбувається спецпогашення на Київському головпоштамті. Хвилиночку, можна на хвилиночку? Ну і от, власне, от так от виглядає конверт першого дня з спецпогашенням штемпелем першого дня. Ну, а, власне, як виглядає штемпель першого дня на другому головпоштамті, він, до речі, відрізняється ще й кольором. Тут чорний штемпель, а там буде синій штемпель. Ну, ми, ви побачите трішки пізніше. Залишайтеся зі мною. Отже, друзі, ви бачите, що от Київське товариство філателістів, воно вже потурбувалося про це спецпогашення, як я вам вже казав.
Київське товариство філателістів разом з відомою фірмою, навіть я б сказав, з брендом, разом випустили отакий конверт великого розміру, це п'ять. І ось я вам зараз хочу показати, власне, цей маркований аркуш, ось він так от виглядає. Ось ми бачимо, що ліворуч усі кораблі, які, власне, вибрала Укрпошта, для того, щоб їх зобразити на полях цього маркованого аркушу. Тут їх три, шість, дев'ять кораблів, як я вже казав, враховуючи навіть підводний човен. І ось отак от буде виглядати, ось так от буде виглядати ось цей ка пе де на вели-, на великому е, конверті. Ну що, е, ща, зараз я ще е, вам буду показувати, як буде виглядати ще офіційний ка пе де. Отже, залишайтеся зі мною, будь ласка. Е, отже, друзі, ну, Укрпошта нам сьогодні підготувала дуже гарний поштовий аркуш, і сьогодні просто дуже багато є е, простору для, власне, винахідливості. От можна було зробити ось таким чином. Тут, бачите, тут дві марки, і, власне, частина цього маркованого аркушу ось, ось так от воно виглядає. Власне, ну і можна було ще зробити ось так от. Хоча по стандарту, хоча, от, як ви знаєте, як я вас всіх вчив, завжди, що достатньо однієї марки. Але е, тоді, коли, власне, є можливість робити ось таку річ, то, звісно, ці, цим можна скористатися. Отже, залишайтесь, будь ласка, зі мною, я продовжую. Друзі, ще один приклад гарного, на мій погляд, конверт першого дня. От, там, де можна, власне, було розташувати цілий аркуш. Ось ви бачите, штемпель є один, штемпель є другий. Бачите, як акуратненько він прив'язаний цей, власне, аркуш до конверту. Ну і, власне, тут є напис «Перший день», ось так от він виглядає. І таких конвертів всього-навсього сто п'ятдесят шість примірників. Отже, ось такі скарби сьогодні можна було зробити на головпоштамті. Ну і залишайтеся зі мною, тому що е, зараз я вам покажу. Вже тут є відповідний стенд, вже готуються до презентації. Я вже дочекаюсь цю презентацію і вже потім вже буду прямувати, власне, на другий головпоштамт. <laughs> Ну, отже, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Шановні друзі, З великою насолодою я вам зараз представляю вже відомого вам художника Віктор Грудаков.
Селебріті.
Так, <laughs> автор е, чергової марки, і вона має назву «Русский воєнний флот».
До дна.
До дна, <laughs> до дна. Отже, коли ви її малювали, власне, що ви хотіли цією маркою нам розповісти?
Слухайте, ну, мабуть, тут вся історія там очевидна. Це продовження історії з одної з найпопулярніших марок. Моєю задачею було, як це сказати, дорозкрутити, дорозвинути цей сюжет і показати, що ця вся історія розвивається. Військово-морські сили працюють, сили оборони працюють і знищують ворога. І це важливо для історії запам'ятовувати, описувати ці моменти.
Ну, дякуємо вам за вашу творчість. Марка вийшла цікава і достойна.
<laughs> Дякую дуже.
Дякуємо.
Поштових марок «Русский военный корабль». У квітні дві тисячі двадцять другого року перша поштова марка серії «Русский военный корабль І Ті» авторства Бориса Гроха передвістила знищення Збройними силами України ворожого крейсера «Москва», який пішов на дно за через деякий час, дуже невеликий час після введення поштової марки в обіг. Ця подія сколихнула філателістичний світ і спровокувала появу другого випуску серії «Русский военный корабль Всё», адже суспільство вимагало дати право кожному українцю мати у своїй приватній колекції поштову марку із відправленим, з відправленим на дно руським кораблем. Появі третьому випуску славнозвісної серії поштових марок «Русский военный флот до дна» ми завдячуємо нашим захисникам, силам оборони і безпеки України, які нищили, нищать і будуть нищити ворожий флот, а значить, серію поштових марок не можна вважати завершеною. До слова запрошується генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Друзі, доброго дня. Дякую, що завітали до нас. Ви знаєте, сьогодні, восьмого травня, весь світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом. І от я сьогодні, коли передивлявся там стрічку в соцмедіа, там Були такі кадри з параду перемоги сорок п'ятого року, коли кидали знамена поверженої в німецької армії. Ну, ми сподіваємося, що такий парад перемоги у нас обов'язково буде перед, на Майдані, будуть кидати перед поштампом а, знамена російської армії, але поки що наші Збройні сили, С Б У і ГУР а, дуже гарно справляються з тим, що кидають на дно кораблі російського флоту. І я думаю, що це буде досить непоганий такий оазис. Коли ми переможемо, повернемо Крим, будуть багато наших військових туди приїжджати і ниряти на цей чудовий натуральний оазис. Тому Бог любить трійцю. Сьогодні ми випускаємо третю марку серії, як ми тільки що поспілкувалися, скоріше за все, не останню, бо більше вже не влазить, бачите, на цю. Тому думаю, що ця серія буде продовжена, завдячуючи нашим Збройним силам, спецопераціям, МАГУРам і всім іншим засобам. А Укрпошта продовжує, ми ж не сказали, от ви бачите, на цій марці зображені всі кораблі, які були уражені. І один корабль, Адмірал Макаров, який ще не уражений, але як ми знаємо, що якщо на марці щось зображене, така статус не уражений, це тільки тимчасово. Тому чекаємо на наступні події. Дякую всім і слава Україні!
За два роки широкомасштабної війни силами оборони і безпеки України було потоплено, пошкоджено та виведено з ладу третину Чорноморського флоту Росії. Серед найбільших втрат ворога, які зображені на поштовій марці, великі десантні кораблі «Саратов» дві тисячі двадцять другий рік, де їх підбиття, Мінськ дві тисячі двадцять третій, Новочеркаськ дві тисячі двадцять третій, Цезар Куніков дві тисячі двадцять четвертий, ракетний крейсер «Москва» дві тисячі двадцять другий, рятувальне буксирне судно «Рятувальник Василь Бех» дві тисячі двадцять другий, підводний човен «Ростов-на-Дону» дві тисячі двадцять третій і патрульний корвет «Сергій Котов» дві тисячі двадцять четвертий рік. Боротьба на морі триває. І наступний, хто може відправитися до дна, це сторожовий фрегат «Адмірал Макаров». Адже кінцевою метою українських оборонців є повна відсутність військових кораблів Російської Федерації в Азово-Чорноморському регіоні. Я хочу подякувати за співпрацю військово-морським силам Збройних сил, сил України, які допомагали нам у здійсненні цього випуску. І хочу представити вам командира річкової флотилії військово-морських сил Збройних сил України, капітана першого рангу Грицького Юрія Івановича.
Дуже вдячний за запрошення, що є можливість висловити подяку Укрпошті за те, що започаткували серію, починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року своєю відомою у всьому світі маркою «Русский воєнний корабль ІДІ». Військово-морські сили разом з побратимами інших складових сил оборони роблять все для того, щоб всі російські кораблі пішли за вказаним напрямком. І, відповідно, Зробимо все, щоб серія з усіх російських кораблів була відображена на марках Укрпошти. Дякую і слава Україні!
Дякуємо вам, що надаєте нам, надихаєте нас на нові поштові випуски. Тираж поштових марок «Русский военный флот до дна» складає один мільйон примірників, так само, як і «Русский военный корабль Иди». Номінальна вартість позначена на марці латинською літерою F, це еквівалент тридцять гривень, вартість маркового аркушу сто двадцять гривень. Автор поштового випуску – художник Віктор Грудаков, арт-директор агенції «Ванс». На поштовому випуску використано шрифт Дмитра Растворцева, розроблений спеціально для Збройних сил України. До поштового, поштової марки Укрпошта традиційно випустила конверт «Перший день», художній конверт, дві поштові картки, презентаційну папку і рамку. Погашення «Перший день» сьогодні відбувається традиційно на двох головпоштамтах Києва, у головпоштамті і Лівобережному поштамті, спецпогашення у всіх регіонах України, а штемпелі тимчасово окупованих територій Крима і Севастополя працюють сьогодні тут, в Києві, Луганської області, в місті Покровськ Донецької області. Я запрошую до вітального слова автора випуску Віктора Грудакова.
Так, у мене є така коротесенька історія про те, як ми її малювали, і ми вже майже завершили. Там у нас процес кипить, все відбувається, і ми вже майже доробили, і тут, тут мені пишуть, що військово-морські сили збили ще один корабель. І я думаю, боже, це ж все зараз переробляти. Але я був дуже радий, насправді. Насправді мені випала честь е, зобразити такий момент в історії, залишити свій маленький слід, але що тут важливо, це те, що нічого б цього не було, якби не захисники України. Дякую вам.
Ну, тож настав найвідповідальніший момент, момент проведення урочистої церемонії спецпогашення. У нас є штемпелі Києва, Крима і Севастополя. Будь ласка.
Дякуємо нашим гостям за проведення урочистої церемонії спецпогашення.
Маємо до вас питання. Сьогоднішня марка – це третя в серії зі знищеними кораблями. Скажіть, це завершальна чи буде продовження?
А, ну, ми знаємо, що Бог любить трійцю, це завершальне в цьому, але навіть вже корабель, який потопили позавчора, вже не війшов у марку. Тому, як ми тільки що розмовляли з військовими, я думаю, що в нас ще буде нагода продовжити серію, щоб вона була наповнена, різнобарвна, ще не всі кораблі знищені, тому сподіваюся, що ми її продовжимо і, головне, закінчимо.
Угу. Надіюсь, теж. І ще маю питання. Е, Сьогодні ви анонсували благодійну рамку з трьома марками. Скільки коштів плануєте зібрати і куди вони підуть?
А ровно мільйон – це тисяча марок, тисяча рамок, кожна коштує тисяча п'ятсот гривень, з яких тисяча гривень з кожної рамки йде на благодійність. Тому плануємо зібрати мільйон, два, два напрямки – це, перш за все, Збройні Сили України і машина для розмінування. Всі пам'ятають пса Патрона, тому ми вже майже зібрали цю суму. Машина для розмінування буде зроблена в Україні і піде на допомогу нашим саперам. Тому долучайтесь всі. Перш за все, маєте можливість отримати унікальну марку. Більше ніж три точно вже не влазить, тому більше таких рамок не буде. А, і залишити собі частинку історії, включно з першої марки.
Супер, дякую вам.
Дякую всім, слава Україні!
Героям слава.
І е, на сьогодні працюють на Харківщині, Чернігівщині.
Пане Ігорю, я до Юридичного, можливо, вже задавали таке питання. Скільки моментів пройшло від ідеї до вже реалізації?
А, ви знаєте, цю марку, мабуть, ми перемальовували найбільше. Е, Ще сьомий чи восьмий е, варіант, е, бо наші військові постійно додавали, і ми ж не могли не зобразити. Єдине, що не, не потрапило, це вже корабель, який був вражений позавчора, але вже е, просто фізично вирішили, що потрапить на наступну марку. Тому да, е, ідея була е, давно. Е, ми готували, але ми порадилися і з військовими, і з розвідниками, коли е, своєчасно випустили. От сьогодні своєчасно. А всі інші деталі, я думаю, всі додумають або побачать е, наступними днями.
Уже два роки, як триває цей бум популярності на марки із цієї серії, скажіть трошки цифр і фактів, скільки за цей час було їх реалізовано, можливо, географію, як вони поширилися.
Ох, ну географія – це весь світ. А, є марки, які подобаються більше за кордоном. Наприклад, марка Бенксі була продана більше за кордоном, ніж в Україні. Да? А, є марки, які, а, от як корабель, ну подивимось е, сьогодні. Ну дивіться, уявіть, що за годину вразить адмірал Макаров. Да, я думаю, що тираж розійдеться, ну, години за дві. Да? А якщо його вразять завтра, то трохи пізніше. Тому а, деякі марки залежать від е, подій. От дрон Магура от вразив зразу пік продаж, тому у нас такі марки дієві. Вони ж не просто так, вони мають передбачувати події. Тому ем, популярність триває, зрозуміло, що ми е, теж намагаємось, ну, не переробити. Да? Люди десь втомлені. От у нас наступні марки будуть на інші тематики. Наприклад, буде чемпіонат Європи. Маємо відзначити збірну України, яка туди поїде, безумовно. А, теж, можливо, буде марка передбачувана, щось вони там вразять е, на футбольному полі. Тому будемо намагатися такі різноманітні теми висвітлювати, які сьогодні відображають сучасну Україну.
Скажіть, а може бути марка з Керченським мостом, коли станеться, що станеться?
Обов'язково, воно навіть буде трохи перед тим, як станеться, тому ми просто почекаємо отмашки, і коли випустимо, воно вже буде готово. Треба ж зобразити все вірно, щоб прям в натурі було. Тому е, готуємо.
Ігор Єфимович, а скажіть, будь ласка, а чому назва така «Русский воєнний флот», а не Чорноморський флот?
А, ну, тому що є ще Азовський флот, він теж має піти туди, куди і Чорноморський, щоб він нам не заважав.
А.
Дякую всім, слава Україні!
Отже, друзі, закінчилась офіційна частина, власне, презентація марки. На цьому я завершую репортаж на головпоштамті, і зараз я буду прямувати на другий поштамт міста Києва. І зараз ми подивимося, що, власне, відбувається там. Отже, залишайтесь, будь ласка, зі мною ще буквально на декілька хвилин.
М.
Доброго дня. Отже, ми нарешті дістались другого головпоштамту, лівобережного головпоштамту, як завжди. Тут волонтерять Київське товариство філателістів. Вітаю вас, пане Вадим.
Доброго дня.
Як сьогодні відбувається тут спецпогашення?
Тихо, спокійно, людей мало. На превеликий жаль, ми бачимо, що інтерес трошки до української філателії падає і відчуваємо те, що філателістів сьогодні набагато менше, навіть в порівнянні з останнім погашенням зброї перемоги, сьогодні людей набагато менше.
Зрозуміло, добре. Ну що, друзі, я вам зараз покажу. Власне, вже філателісти з першого поштамту вже дісталися до другого поштамту. Дякую всім за увагу. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за підписку. Вітаю всіх нових глядачів. Ну і що, слава Україні, героям слава! І до нових зустрічей.